Чи можна посадити імбираку? Був в АТБ, ось я знайшов якусь імбираку, дивіться, імбир. А він пускає паростки. Я думаю, возьму, куплю пару корінців якісь з такими паростками, попробую посажу в землю. Може, у когось був досвід і вже садили таке діло, ось якесь, ну тут якесь замучене, не знаю. Хочу ось зараз посадити. Цю, мабуть, візьму. Попробую, чи воно проросте, чи не проросте. О, що, рукола якась росте, чи що, де воно тут взялося? Тут раніше перці були. Думаю, попробую бахну імбираку. Імбираку, о, тако, не знаю я його, якщо чесно, чи його глибоко садити, чи його мілко садити, але посажу, подивлюсь на результат. Кому цікаво, спостерігайте. Зараз. А як його садити? Вверх, вниз, не знаю. Тако посажу, як картошку. А там буде видно. Головне не забути де. Так. Тут з одної сторони, тут о, і ще десь зараз на ту сторону піду. Посажу з цієї сторони. Я тут горох, звісно, мав садити під цією сіточкою, але імбир це крутіше. Але що, якщо посажу горох, що імбир покусається з горохом? О, все. Зараз полию. Кому цікавий результат, слідкуйте. Якщо зійде вдруг, знімлю відос, покажу, бо не знаю, чи вийде щось з цього роя, чи не вийде.